Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині поліцейські виявили у місцевого жителя майже сім літрів подрібленої коноплі. Співробітники Заліщицького відділення поліції отримали оперативну інформацію про можливе зберігання двадцятисемирічним жителем міста Заліщики наркотичних засобів. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем проживання фігуранта та його родички. В обох помешканнях знайшли речовини, схожі на наркотичні. Серед вилученого майже сім літрів речовини рослинного походження зеленого кольору, зовні схожої на коноплю. Фігурант вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Раніше проблем із законом не мав. Працівники поліції встановлюють, звідки чоловік взяв заборонені речовини. Двох громадян з ймовірно забороненими речовинами виявили патрульні у Тернополі. Першого інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху. Поліцейські поспілкувалися з керманичем та виявили в нього явні ознаки наркотичного сп'яніння, а під час поверхневої перевірки – згорток із порошкоподібною речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною. Іншого громадянина охоронці порядку виявили на вулиці Лесі Українки. Підозрілий чоловік, побачивши поліцейських, різко змінив напрямок руху та пришвидшив ходу. Інспектори зупинили чоловіка та виявили в нього два сліп-пакети із кристалічною речовиною білого кольору. В обох випадках патрульні склали відповідні адміністративні матеріали та викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин подій.
Працівники поліції продовжують здійснювати додаткові заходи щодо забезпечення публічної безпеки. Для захисту громадян та підтримання правопорядку поліцейські посилили патрулювання на вулицях обласного центру. Минулого тижня кількість нарядів поліції на вулицях міста у нічний період значно збільшилась. На чергування з двадцять третьої тридцять заступили працівники роти поліції особливого призначення, управління превентивної діяльності, управління патрульної поліції та поліції охорони. Поліцейські стежили за дотриманням законності, перевіряли підозрілих осіб, транспортні засоби. Окрім цього, правоохоронці моніторили і дотримання режиму роботи різних розважальних закладів.
Сьогодні працівниками управління патрульної поліції в Тернопільській області спільно з іншими підрозділами відпрацьовуємо порушення щодо комендантської години. А саме органом державної влади, а саме цивільною військовою адміністрацією, В Тернопільській області прийнято рішення про обмеження в русі, а саме з нуль нуль годин по п'яту ранку. Значить, найчастіше ми звертаємо увагу на такі порушення на осіб, які рухаються в пішому порядку, а також які рухаються на транспортному засобі.
Під час відпрацювання поліцейські задокументували десятки порушень правил дорожнього руху, серед яких керування транспортними засобами особами, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, без відповідних документів на право керування авто та перевищували встановлені обмеження швидкості руху. Чимало громадян порушували дотримання комендантської години.
Найчастіше порушення комендантської години – це про те, що люди не слідкують за часом, а саме запізнюються в розважальних закладах, закладах харчування, не слідкують за часом і е, невчасно повертаються додому. На автомобілях це є так само одні з порушників, це є водії е, таксі, які так же само здійснюють е, перевезення пасажирів в комендантську годину, а саме без дозвільних документів.
З такими порушниками правоохоронці провели бесіди щодо недопущення ігнорування вимог чинного законодавства, а на трьох громадян склали адміністративні протоколи за розпивання алкоголю у громадських місцях. Поліцейські заходи триватимуть і надалі. Закликаємо краян бути відповідальними, дотримуватися комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Спонсор показу. Історія у пляшці.